Вітаю! Це Тарогороскоп на період з дванадцятого по вісімнадцяте серпня для повітряних знаків зодіаку. І ми починаємо з близнюків. Близнюків. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Близнюки, близнюки. Ви знаєте, на цьому тижні зустрічаються дві різні енергії а, чоловіка і жінки. Якщо це про роботу, хоча щось мені говорить, що це про якийсь романтик, це про якийсь відпочинок. Дивіться, запальна, весела, жіноча, вогняна енергія зустрічається з королем кубків. Це психолог, це ізотерик, це такий таємничий красень. Що би я, за що би я вас попередила? Біля цього короля іде сімка мечів. Говорить про деяку міру маніпуляції. Коли я говорю, що жінка зустріне чоловіка, говорю про це образно. Така зустріч може відбутися і у вас серед друзів, і на роботі, в якомусь проєкті, в якомусь колективі. Одним словом, оці дві різні енергії, так чи інакше, мають іти далі по життю. Чомусь саме отака різність дає величезну силу. Ви як підсилюєте один одного. Королева жезлів – це або жінка, або проект. Він в якомусь сенсі простий, вогняний, дуже зрозумілий. Там багато вогню, там нічого не приховується. А виконавець цього проекту або ваш партнер. От він такий загадка-загадка. З одного боку маніпулятор, але часто, я би ще це сказала, карта генія. Тому що сімка мечів – нестандартний хід, і король кубків – це людина, яка дуже тонко відчуває. Якщо жінка, оця королева жезлів, вогонь, запальна хахатушка, то ця енергія, вона дещо скрита, вона неосяжна, не кожен може це зрозуміти. Але саме цікаве, що саме ці дві енергії порід... ну, поєднує простір. Трійка кубків, веселий колектив – це коли ми дивимося суботу, неділю, взаємодопомога і, я не знаю, взаємодоповнення. Шістка пентаклів тут говорить так: не бійтеся себе транслювати тим, який ви є, і користуватися саме вашими інструментами, такими, якими ви користуєтеся. Чи це в спілкуванні, ну, з особами протилежної статі, чи це на роботі, це саме ваш коньок. І говорять, що тут саме і успіх а, проекту, успіх партнерства, саме в різності синергії. І якщо вам буде навіть десь складно а, людину, яка зовсім інша, ніж ви, сприйняти на початку, сприйміть це як гру, як, ну, як експеримент. Взагалі, е, довольно гармонічні енергії у близнюків. Але ж знаєте, що я ще подумала, близнюки? Це ж можете і ви самі бути. Це ж ви ж самі такі, сьогодні такі, а завтра такі. І тут кажуть, що ви, як людина-оркестр, можете задіювати всі свої фарби свого характеру. Тут якраз вітається на цьому тижні різноманітність, щоб люди вас розгадували. Сьогодні так, а завтра ви зовсім інший. Це несподівано, але це приносить а, потрібний успіх, потрібний результат. Ну, не знаю, що мені тут е, спало на думку, на згадку, знаєте, як е, операція з Курськом. Тобто це щось вогняне, запальне, але дуже несподіване. Тобто, розумієте, оригінальність, несподіваність, якась хитринка а, тут дуже вітається на цьому тижні для вас, близнюки. Дякую за увагу. А ми переходимо до знаку зодіаку. І я зависла. Терези! Терези! Тому що терези, як правило, це щось металеве, а не повітряне. Ну, поїхали. Терези. Прогноз для вас. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя.
А понеділок, я би сказала, Терези як Терези. Карта помірності, коли не переважує жодна емоція і жодна якась а, ну, енергія, як, якась подія. П'ятірка пентаклів випадає на вівторок. Деяка втома і безресурсність, без, безресурсність. Саме тому карти і радять а, дуже виважено будувати свою стратегію, продумувати свої наступні кроки. У вас енергії вистачає насправді, вона просто розтринькується інколи не туди. І от саме це і кажуть, що ви можете відчути перевтому, ніби все було добре, ні з того, ні з сього у вівторок, п'ятірка пентаклів. Це якесь питання боргів, невистачання енергії, нестачі грошей, любові, чого завгодно. Раптом якийсь такий, такий меланхолійний такий стан по відлюднику, ні з ким не хочеться спілкуватися. А просто говорять, що десь ця енергія була віддана не, нероздумливо, невдумливо. Десь ви витратили не там, можливо, тут реально якась така а, історія, що якби є ресурс, чому б не поділитись, і не розрахували. І від цього може бути такий момент, якийсь апатії і нерозуміння, куди, як, і де знайти на цей проект, на ремонт, не знаю, на що завгодно, де знайти гроші. Я вас хочу заспокоїти. Якраз п'ятниця, субота, неділя, ресурс знаходиться. Можливо, не в останню чергу тому, що в четвер, десь приблизно, по трійці пентаклів ви все розклали по полицях, і головне, отут недаремно карта у вигляді світофору, зелений, червоний і оранжевий. Тобто, про що він говорить? Треба розуміти, коли їхати, коли стояти. І тоді не буде оцієї аварії, розумієте? Тобто просто вам потрібно це проаналізувати. І зразу гармонія відновлюється. Четвер, п'ятниця, субота, неділя, ну десь починається. Четвер, п'ятниця, субота, неділя, ви в правильному напрямку. Король пентаклів — це буквально або беруть на роботу, або приходить ресурс, дарують подарунки, трійка кубків, весела вечірка, десятка пентаклів. Це не просто весела вечірка, це коли можна собі дозволити і оплатити цю вечірку. Тобто манюсінькі такі затьмарення на початку тижня, якісь такі невдоволення, мені мало. І це вирівнюється на вихідні. В принципі, непоганий тиждень, непоганий. Буде таке провалля по енергії, яке вирівнюється саме вашому аналізу і саме правильній стратегії. Дякую, Терези, успішного, плідного вам тижня. А ми зараз розглядаємо правильно водоліїв. Водолії. Цей тиждень для вас. Які енергії подарує? Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Ви знаєте, водолії, ви мені якось навіть не подібні на себе на цей тиждень. А, п'ятірка кубків. Прийдеться в понеділок з чимось розстатися. А якийсь ресурс витрачений попусту. П'ятірка кубків, коли ми оплакуємо. Ах, хотілося, поставили на червоне, а виграли чорне. Розумієте? Єдине, що говорю, ви е, при всьому тому, знаєте, кажете, плакати будете недовго. Тут якось ви швидко збираєте себе до тями, і ви як ніби наперед фантазуєте. Окей, тут ми втратили, але там в нас буде більше. Паж келихів – це припіднятий настрій. Це от я кажу, в понеділок плакали, вівторок витерли сльози і м, розсудили по справедливості. Таке враження, що м, подивилися на цю сторону і на цю сторону неприскіпливо, по справедливості. Це часто бувають якісь цінні папери. Це можуть бути переговори стосовно заключення якогось контракту. Тільки що я хочу сказати. Тут треба зрозуміти, вісім кубків, щось відходить, щось неактуальне. І навіть в цьому ви не розстроїтесь. От я дивлюсь, водолії взагалі а, не втрачають сили духу і гумору. Тут, от, знаєте, як кіно дивитись, ситуація пройшла сумно, окей, поплакали, витерли сльози, пішли далі, пішли далі, пішли далі. Дуже ну, от справедливо, неприскіпливо, з холодним якимось розумом. Це хороша якість. Тобто, дивіться, оці втрати, які будуть на початку тижня, якщо ви ще думали щось зберегти і якось це ще утримати, то ближче до четверга ви зрозумієте, що тут немає чого зберігати. Подивіться, жінка залишає тут тліти, догоряти вогонь, але йде босоніж, нічого звідси не взявши туди до сонця. Ви розумієте, що вас чекають більші вершини. І правильно розумієте, вже в п'ятницю ви будете бачити ці плоди свого правильного рішення по справедливості або правильно підписаний контракт. До речі, ще така історія часто буває, якщо тут карта справедливість і вісім кубків, можливо, ви когось звільните. Або ви звільняєтесь і звідкись ідете, або вас звільняють. Але від цього тільки полегшення. Тобто, якщо в понеділок це ще могло розстроїти, якби шкода втраченого часу, енергії, ресурсів, то потім уже з вівторка у вас піднімається настрій, і ви розумієте, що те, що відходить, це дуже справедливо, це був баласт, вам це не потрібно. Як каже мій знайомий, а, баба з кобили, а ні, баба з возу, кобила в курсі діла. Отак він жартує. От щось тут таке. І от п'ятниця, ви, сад, ви не те, що садите, ви вже отримуєте перші плоди одного разу правильно зробленого рішення, те, що ви віддали, розсталися. Ну і лицар жезлів, лицар мечів, дороги, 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 переїзди, веселі, веселій компанії, по роботі. В неділю можливо виникнути несподівана дорога, але ще так може бути. Суботу поїхали, в неділю повернулися. Ось такий активний тиждень для вас, Водолії. Я бажаю вам успіхів, натхнення і сміливості. Розстатися з тим, що вже себе віджило, що вже вас обтяжує, а ви любите рухатися вперед, ви ж прогресивні. Тож, удачі вам! Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні прогнози. І до нових зустрічей!